Всім доброго дня. Маємо на продаж два плуги Kverneland. Kverneland з полицею Міні і Kverneland з полицею Максі. Почнемо з цього меншого. Висота стійки тут 60 см. Захват на корпус 35 см. Поличка йде суцільна, без грудинки. Відрізний ніж стоїть біля леміша, перед плужники. Колесо без шату. Такий плужок можна брати до Т-40, до китайчика 40-50 кінських сил. Хороший стан плужка. І цей у нас вже більший. Тут висота стійки йде 70 на максі полицях. Колесо без шату. Польові дошки відмінні. Грудинки трошки підтерті, можна сантиметрів 10-12 приварити прутика десяточку. 14 цалі, тобто 35 на корпус.
Ціна такого плуга 2750. Цей плужок у нас 1950. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Кому такий треба, сподобався, дзвоніть. До побачення. Всім гарного дня, щасливо.